Ви знаєте, я коли писав свою книгу, яка називається «Анексія острів Крим», я зустрічався з багатьма політиками і Арсенієм Яценюком. І от цікава була розмова з Олександром Турчиновим. Він не міг, звичайно, розповісти, я не можу розповісти всього того, що, про що він розповідав, але там була одна цікава деталь. У нього відбувалася постійна розмова з Сергієм Наришником, Нариш, Наришніковим, це, Наришкіним, вибачте, да, це спікер Ради Федерації, Федеральних зборів Російської Федерації. Так от, він буквально, я цитую, пан Наришкін дзвонив Турчинову під час, це був початок березня, і він йому сказав буквально наступне: «Саша, если вы будете что-то делать в Крыму в течение двух дней, мы высадим воздушный десант в правительственном треугольнике». Правительственный треугольник, это имеется в виду администрация президента, Верховный Совет и Кабинет министров Украины. И вы все будете арестованы.
Тарас, это было Саша? Он сказал Саша?
Да, и вы все будете арестованы как военные, военные преступники.
Это самое страшное.
Тобто давайте не, не бути в ілюзії того, що Захід е, до чогось Україну спонукав і щось їм обіцяв. Такого на дійсності не було, розумієте?
Було, я сказав це.
Ішли дуже жорсткі погрози з боку російського
Було?
Було. Я чув сам.
керівництва, з боку російського керівництва. А Захід, те, що ми знаємо, те, що ми знаємо, фактично, фактично говорив не, не провокувати, розумієте, не провокувати ці дії.
Те, що я чув, я говорю.
Борис Иванович, было?
Так, я особисто чув. Я не буду називати кого.